Основними причинами виходу транспорту з ладу є бойові дії. Техніка обстрілюється під час виконання бойових завдань з підвозу боєприпасів, доправлення бійців на позиції або евакуації поранених. Військовослужбовці відділу озброєння та інженерно-технічного забезпечення обслуговують та самостійно ремонтують більшість зразків військової техніки, починаючи від транспортних засобів, випущених у вісімдесятих роках, закінчуючи сучасними зразками.
Зараз ми проводимо ремонт М сто тринадцять. В неї вийшов з ладу радіатор охолодження та вентилятор охолодження. Будемо знімати радіатор, відновлювати та замінювати підшипники на вентилятори охолодження для того, щоб відновити цей автомобіль і він далі став в стрій.
А це обладнання для перевірки паливних насосів і форсунок. Це оснащення в рази прискорює авторемонт та суттєво його здешевлює. Прикордонники зі служби ракетно-артилерійського озброєння займаються обліком та розподілом зброї і боєприпасів, а ще ремонтують пошкоджене внаслідок бойових дій майно.
Даний автомобіль був створений для того, щоб здійснювати, проводити евакуацію озброєння в районах бойових дій, його дефектовку, ремонт, технічне обслуговування вчасне. вісімдесят відсотків виходу з ладу озброєння внаслідок інтенсивних обстрілів ворожих, осколкових вражень, вибухів, і лише двадцять тільки відсотків пов'язані внаслідок інтенсивного використання.
Зараз ми виїжджаємо до сто п'ятиміліметрової гармати, яка була евакуйована з позиції у зв'язку з зменшенням тиску відкатної системи. Будемо її проводити обслуговування, ну, закачку азота, перевірка мастила, рівня мастила.
Наведений, заряджений. Гармата!